Категорій.
В червоному трико в цьому фінальному поєдинку бореться Анастасія АЛПЄЄВА. І суперниця борчиня в синьому трико Марія Орлевич, Львівська область.
Марія Орлевич. Ось ви бачите її на своїх екранах. Помітно переживає, так? Ви бачите це. А можливо, з другої сторони, навпаки. Дівчина сконцентрована. Отож, це в нас найвища, найбільша вагова категорія 76 кілограм. Це те, що однозначно дуже люблять вболівальники боротьби. І все, давайте вриваємося у цю сутичку, дивимося. Центр килиму захоплює зараз АЛПЄЄВА, вона фаворитка, однозначно фаворитка. Вона на першому місці в рейтингу. І Марія Орлевич в деякій мірі відкриття, я так навіть сказав. Ну і подивимося, як Орлевич зможе протистояти Анастасії АЛПЄЄВІЙ.
По завершенню цього фінального поєдинку розпочнеться церемонія нагородження переможниць і призерів чемпіонату.
Дивимося, що покажуть нам обидві борчині в центрі зараз ближче. Так, центр захопила у нас АЛПЄЄВА. Підказує зараз рефері, щоб дівчата були активнішими. Ну і зараз розвернеться він, звичайно ж, до Орлевич Марії, вказуючи, що потрібно динамічніше проводити цю сутичку. Хоча тут, звичайно ж, і до АЛПЄЄВОЇ однозначно можуть бути питання. Захопили зараз за руку АЛПЄЄВА Орлевич, але поки ці захоплення вони нічого не дають. Я думаю, що от зараз кілька секунд і буде вже 30 секунд для Орлевич, щоб провести результативну дію. Тому що наразі дівчата і не думають йти в атаку, але помітно, що АЛПЄЄВА десь кілька таких намагань так робила, щоб пройти в ноги. От так і є. Зараз 30 секунд для Марії Орлевич, щоб провести спробу атаки. Ні, то, звичайно ж, буде бал для АЛПЄЄВОЇ.
Знову бачимо, центр килиму захопила АЛПЄЄВА. Тим часом Орлевич зараз класно йде, захоплює зараз голову, намагається зайти за спину. В той же час прогавила вона прохід АЛПЄЄВОЇ. Прогавила і 2 бали. 2 бали саме для Анастасії. Ще бал за те, що не провела жодних активностей Марія Орлевич. Ну так, ніби Орлевич вже і пішла в атаку. Спроба була пройти в ноги. Прогавила і АЛПЄЄВА також дуже грамотно провела цю атаку. Ще 2 бали, 5-0. І все. Туше, друзі. Так? Це перемога АЛПЄЄВОЇ. Перемога на туше. Отак. Тріумф АЛПЄЄВОЇ. Орлевич Марія, так як і передбачалося, і неймовірно важко було, і десь вона прогавила от кілька проходів АЛПЄЄВОЇ. Здобуває у нас перемогу Анастасія АЛПЄЄВА з Волинської області.